Привіт, профі та непрофі! Кожен, хто вже почистив і прибрав до сараю лопати й граблі, почав закреслювати на календарі дні до весни. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на ютуб-каналі «Професійне насіння» сьогодні будемо розбирати, купуємо, розбираємо, не соромимось топові ексклюзивні бренди насіння овочів від селекціонерів, які ви можете придбати на сайті «Професійне насіння». І перший бренд їде до нас аж з іншого кінця світу, долаючи понад дев'ять тисяч кілометрів. Це NONGWOO BIO із Південної Кореї. Понад десять років ми є ексклюзивним дистриб'ютором цього бренду в Україні. І саме цього бренду ті гібриди, які ви добре знаєте і любите – огірки Арктика, Аристократ, Солют та багато інших, про які будемо говорити у наступних програмах. Його закуповуємо самостійно і стали ексклюзивними дистриб'юторами. Чим же NONGWOO BIO такий цінний? А зараз розкажу. Дачниці не дадуть збрехати. На корейську косметику бум не спадає уже років п'ять, не менше. А чого? Бо якісна та ефективна. Тут все аналогічно, тільки про насіння. NONGWOO BIO – одна із найбільших сільськогосподарських біотехнологічних компаній країни. І годує цю країну на хвилиночку п'ятдесят років, щороку видаючи на гора в середньому двадцять нових сортів овочів. Українці теж уже давно знайомі із цим південнокорейським насінням і завзято садять тамтешні огірки, капусту, кабачки та перці. Ще одна прикраса нашого кошика із насінням овочів, і ми теж є офіційним дистриб'ютором цього бренду – United Genetics. Ця компанія родом із С Ш А, але досить швидко відкрила офіс у Європі, а саме в італійській Пармі, на батьківщині легендарного пармезану. За тридцять років уже має представництво у Європі, Туреччині, Індії, навіть у Чилі з Мексикою. Коли будете вивчати продукцію United Genetics, зверніть особливу увагу на насіння томатів. Там різні чері, сливки, круглі томати, все як ми любимо. І це помідори ідеальні для закруток, соку та пасти. Ну і спробуйте насіння кабачків, баклажанів, динь і кавунів. Воно теж белліссімо. Насправді топові бренди професійного насіння можна перераховувати дуже довго. Тут і Dorsin Seeds з американського штату Айдахо зі своєю солодющою кукурудзою, капустою, буряком і томатами. І голландці з Wing Seed, у них чудова цибуля, маса сортів капусти, моркви та багато-багато іншого. Голландці – це взагалі наша і ваша любов та опора. Бейозаден, Ензазаден, Рікцван, Семенінс, Нюнемс та інші. Я пробіглась по нашим ключовим брендам швидко, садово-городним марафоном. А ви відкривайте сайт, не поспішайте і читайте описи сортів. І вибирайте те, що любите, а потім замовляйте. Дуже багато продукції в наявності. Але навіть якщо її немає на складі, лишайте заявку, привеземо та одразу дамо знати. Дякую, що були з нами. Хай наступного літа кабачків буде саме стільки, щоби на закрутки вистачило і друзі та сусіди не зненавиділи.